Цей відеоогляд буде присвячений саме дитячому центру, але в цьому центрі є курси і для дорослих, і для діточок, теж є розклад і таке інше. Перше, що ми бачимо, це цю фразу, що вміє цей бот, цю жирну фразу неможливо змінити. Вона завжди, що вміє цей бот. Тут треба написати, що саме в боті людина зможе отримати. Ми натискаємо кнопочку «Розпочати» і нас вітає чат-бот. Дивіться тут, що в цієї школи є три адреси та є окремо онлайн-курси. І в кожній з цих адрес є різні варіанти курсів і є різні розклади навіть одних і тих же курсів. Тому нам потрібно для початку зайти саме туди, куди нам потрібно. Наприклад, мені цікаво саме за адресою вулиця Перлинна, вона мені ближче. Або мені цікаво тільки онлайн-курси. Давайте ми перейдемо до онлайн-курсів і ми попадаємо у меню. Бачите, початкова школа, англійська мова, підготовка до школи, швидкочитання, каліграфія. Наприклад, початкова школа. Ми бачимо, які варіанти. Тут онлайн-клас, слухач, екстернат, вартість. Можна залишити заявку та написати адміністратору. Якщо ми залишимо заявку, то адміністратору прийде повідомлення про це, адміністратор сам зв'яжеться з людиною. А якщо ж людина натисне на кнопочку «Написати адміністратору», то вона перейде саме в чат адміністратора того, хто відповідальний за онлайн-курси. Тому що в цьому прикладі тут є 4 асистенти, 4 адміністратора, які відповідають саме за свою школу. Я натискаю назад, тобто тут по кожному те ж саме. І бачимо, що ми зараз можемо перейти ось на іншу адресу. Варненська, Небесної Сотні, Перлинна, наприклад. Ось давайте Перлинна. Ми попадаємо в філію за адресою Перлинна і бачимо саме те, що є у них. Є окреме меню для дошкілят, є для школярів, також курс онлайн, вони в кожному є. Можна залишити заявку, поставити запитання, подивитися на контакти саме цієї філії. А внизу ми завжди можемо перейти на іншу адресу, або в нас залишилась Варненська та Небесної Сотні. Курс онлайн тут постійно ж треті вони. Наприклад, школярі. Те ж саме, ми дивимося, наприклад, швидкочитання, можемо подивитися, тут є відео, як це відбувається, як дітки займаються. Те ж саме можна залишити заявку, написати адміністратору. Ось така структура. По кожному таке ж саме, наприклад, Укрмова. Натискаємо назад. Можемо перейти до школярів, залишити питання, ось давайте контакти подивимося, контакти саме цієї філії. Завжди можемо перейти, наприклад, на Небесну Сотню. Те ж саме, але тут будуть інші, наприклад, для школярів трошечки будуть інші заняття та інший їх розклад. Наприклад, логопед, те ж саме. Ось так ми структурували все. Тепер можна просто, наприклад, друкувати QR-код на цей чат-бот на візитівках цієї школи, можна передавати посилання на чат-бот цієї школи і не кожному відповідати саме, що, коли, а батьки або дорослі, хто хоче записатися на ці курси, можуть зайти у цього бота та подивитися на все це самостійно.